Це ми з вами дивимося на таку красуню магнолію кобус, але це незвичайна так звана бореальна форма через те, що в неї раннє квітування.
У Полтаві розквітли дерева. Ось ця найбільша та найстарша у місті магнолія порадувала своїм розкішним цвітінням на тиждень раніше, ніж зазвичай, говорить доцент кафедри захисту рослин Полтавського державного аграрного університету Віктор Самородов.
В цьому році вона квітує, не в такий трішечки час, як зазвичай. От, взагалі-то ця магнолія в нас і деякі рекорди била. Вона квітувала починала квітувати 1 квітня. А сьогодні, як ви бачите, 4 квітня, і в цей проміжок часу, десь до 20-25 квітня, оцією магнолією можна милуватися.
Цьогоріч у цієї магнолії ювілей, їй виповнилося 60 років. З її насіння вже виростили чимало дерев, але на Полтавщині є й старша магнолія, говорить науковець.
Старша магнолія в нашій області – це у Кривій Руді, у Криворудському дендропарку. Там в цьому році 65 і будуть навіть святкувати.
Серед дерев та чагарників, які розквітли найпершими, також абрикоса та форзиція, деревце з родини маслинових з яскравими жовтими квітами. Вони також, за словами ботаніків, заквітли на тиждень раніше, ніж в попередні роки.
Що це може бути пов'язано із теплою зимою і загальним таким зсувом температур у бік підняття їх середньорічних температур, так, глобальним потеплінням клімату.
Олена Клепець додає, через мінусову температуру повітря, яка очікується вже на початку наступного тижня, рослини відчують стрес і бруньки розкриватися припинять. Якщо заморозки торкнуться лише поверхні ґрунту і будуть нетривалі, цвіт дерев в цілому не постраждає.
Все ж таки залежить від локальних умов, тому що одні рослини починають квітувати раніше, мікрокліматичні умови в одних районах міста, вони суттєво можуть відрізнятися. Крім того, не всі квіти на одному дереві відкриваються одночасно. І я думаю, що якщо не будуть тривалими ці заморозки, то будемо в цьому році з абрикосами.
А вже всередині чи наприкінці квітня, залежно від погоди, своїм цвітінням полтавців порадують сакури, прогнозують науковці.